Вітаю усіх, хто приєднався до нас у цей час для того, щоб вивчати Слово Боже Біблію. Для кожного правдивого християнина важливо знати Слово Боже. Тому що Слово Боже, Біблія, являється авторитетом для нас, віруючих, послідовників Ісуса Христа. Це як дороговказ для нашого тимчасового життя тут, на цій землі. Тому ми і звертаємося до Біблії. Хочемо знати і практикувати Слово Боже у нашому житті. Сьогоднішня наша тема буде називатися «Що означає одягатися скромно?». Я думаю, для кожного правдивого християнина важливо знати, що означає одягатися скромно. Для мене зрозуміло те, що в Біблії немає ніякого християнського списку одягу, який можна або не можна носити. Тому що одяг з часом завжди змінювався. І культура країн відрізняється одна від одної. Наприклад, за часів Христа Ісуса не одягалися так, як ми зараз. І східна культура одягу відрізнялася тоді так, як і зараз. Хоч ми бачимо, що сьогоднішній світ стає більш глобальним. Ось тому-то одягатися скромно означає демонструвати пристойність у манері одягу. Бути скромним означає бути невибагливим і мати належну оцінку самого себе. А також скромність стосується не тільки жінок і не тільки одягу. Це означає набагато щось більше і точно вже не менше, ніж належний одяг. Я думаю, кожен із нас знає і чує, що серед християн існують дві думки відносно одягу або носіння його. Перша думка. Бог дивиться на серце і неважливо, який одяг ти носиш. Друга думка. Не дивлячись на характер людини, головне, щоб вона була правильно одягнена. Як і перша, так і друга не відповідають Святому Писанню. Тому що Біблія говорить, Подостатки або ж з людського серця виходять лихі думки. Розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирство, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе це виходить зсередини і людину опоганює. Тобто, що всередині людини є, в людському серці, те воно виходить назовні. Ну і відповідно і зовнішній вигляд. Бо людина спочатку обдумає в своєму серці, а тоді вона вирішує, що їй потрібно одягатися. І, звісно, неможливо прикрити внутрішній стан людини скромним одягом, як дехто робить сьогодні так. І це намагалися колись робити релігійні люди, такі як фарисеї. Ісус докоряв їм і говорив: ви видаєте себе за праведних, але ваші серця знає Бог. Зрозуміло, що це стосувалося їх не тільки їхнього зовнішнього вигляду, тобто одягу, а їхніх вчинків, які вони робили на показ. І Христос говорив до них: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтеся людьми справедливими, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня. Хтось може сказати або запитати, то що, є якась золота серединка в цьому? Друзі, немає золотої серединки. Є біблійна ідея скромності, що пов'язана з серцем людини і ставленням її, а також зі вчинками та зовнішністю. Як і апостол Павло та Петро у своїх посланнях пишуть про скромність. І, зокрема, вони говорять про скромний одяг. Апостол Павло пише до Тимофія: так само і жінки у скромнім убранні, сором'язливістю та невинністю. Нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Апостол Павло говорить не про одяг, але про кричущий одяг, що ним віруючі можуть хизуватися чи хвалитися. Він наголошує на носінні одягу, що не підкреслювати своє становище, але показує свою скромність і стриманість. Плетіння волосся, золото та перли коштувало дорого і свідчили про соціальний статус власника.
Апостол Павло не каже, що жінці неправильно заплітати волосся чи носити прикраси. Наголос робиться на носінні одягу, який підкреслює статус людини. Християни не повинні намагатися показувати свій соціальний статус чи привертати до себе увагу своєю зовнішністю. Навпаки, Павло говорить, добрі справи, які походять від благочестя, роблять християн прекрасними, чудовими, я міг би так сказати такими словами. Також апостол Петро наголошує на цьому, а окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбрання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. У цьому уривку говориться про другорядне наше ставлення до зовнішнього, даючи перевагу більш дорогоцінним перед Богом. А це наш внутрішній світ, природа нового чоловіка. Ось тому ми одягаємося скромно, тому що ми маємо смирення та бажаємо шанувати Бога всіма нашими шляхами або нашим життям. Тож, коли людина не змінена внутрішньо, не думайте, що вона одягне сором'язливий одяг, тим самим вона зміниться у своєму серці. Друзі, скільки б ви не чіпляли б на погане дерево добрих плодів, це не змінить його природу. На жаль, скромність є проблемою для віруючих сьогодні. Чому? Тому що ми маємо бути скромними не лише у своєму зовнішньому вигляді, але й у поведінці. По цьому принципу Бог обрав Давида царем. Пригадуєте, що Господь говорив через пророка? Бо Господь дивиться не так, як бачить людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Нашою прикрасою є не тільки те, що ми носимо або не носимо. Наша прикраса – це наш характер. Я думаю, кожен із нас знає таку приказку. Зустрічає по одежі, а випроважає по розуму. Добрі вчинки, лагідний і тихий дух подобається Богові, а також іншим людям подобається спілкуватися з такими людьми.
Друзі, хочу вас запевнити, що коли наше серце на правильному місці і в правильних відношеннях з Богом, то ми маємо набагато більше шансів, що наш зовнішній вигляд буде правильним, який буде правильно відноситися до біблійного вчення або про те, що говорить Біблія. І на закінчення, дорогі друзі, я хочу сказати або ж відповісти на запитання, як можна знати, що мій одяг скромний чи ні? Для мене таке є визначення. Або один із спосіб визначити, скромний ваш одяг чи ні. Це подивитися на ваші наміри. Так, я наголошую, на ваші наміри, коли ви носите одяг. Ви одягаєте цей одяг, щоб привернути увагу когось з протилежної статі? Дайте відповідь собі на це запитання. Чи буде ваш одяг викликати у оточуючий дискомфорт? Я маю на увазі, що від вас будуть відвертати очі, бо їм буде соромно дивитися на вас. Чи ви хочете бути більш стильними, виглядати багатшим або святішим за всіх? Так, і таке буває. Якщо ваше вбрання в першу чергу призначено для того, щоб привернути увагу з боку інших, тоді, можливо, настав час оцінити своє серце та свій гардероб. І дотримуватися заклику Святого Писання. І шукати керівництво Святого Духа. От що говорить Слово Боже. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Тож, дорогі друзі, я бажаю нам усім цього. На цьому я закінчую нашу програму. І як завжди вам говорю, будьте з Богом.